Не хвилюйся ти так, Маринко, тобі не можна. Мама дасть гроші, завжди давала і зараз дасть. Просто вона приїхала і ще не звикла до нових умов. Заспокоює мій молодший син свою дружину, думаючи, що я не чую їхньої розмови. Максиме, вона ж чітко сказала, що тепер жодного євро ніхто від неї не отримає, схлипує невістка. Я тихенько прослизнула повз них і в сад пішла, бо не хотіла, щоб вони знали, що я все чула. Додому у відпустку я приїхала всього кілька днів тому, а вже встигла тут надивитися на все і помилки свої я зрозуміла. Мене в Італії не одна заробітчанка вчила, що не можна так сліпо вірити дітям. Але я завжди себе заспокоювала, що у мене діти хороші, надійні, не такі, як у інших. Зараз мені 62 роки, на заробітках я вже 18 років. Поїхала, бо сини у мене підростали. Я їм допомогти в першу чергу хотіла. Дітей я сама ростила, чоловік мій розлучився зі мною ще коли хлопці в школу ходили. Він собі іншу знайшов і до неї пішов, а про мене і про наших дітей навіть не згадував. Поки сини росли, мене мої батьки підтримували, а потім я наважилася їхати за кордон. Подумала собі, що якщо інші змогли, то і я зможу. Мову я швидко вивчила на диво. Роботи я теж ніякої не боялася, тож стала працювати і заробляти щомісяця по 1000 євро. Коли я назбирала перших 10 тисяч, я почала будувати будинок. Я ще не знала, яким він має бути, великим чи маленьким, але вирішила починати, і в процесі вже щось вималюється. Тут якраз старший син надумав одружуватися, і я вже з ним стала радитись. А він захотів великий будинок. В принципі, я була не проти, адже добре заробляла, тому ми могли собі дозволити будувати великий дім. Через 3 роки мій молодший син теж оголосив, що буде женитися. І тут виникла перша проблема. Старший не захотів, щоб його брат приводив дружину додому. «Мамо, це недобре, коли дві сім'ї будуть жити на одному подвір'ї», – став він мені скаржитись. Я і сама це усвідомлювала, але що я могла зробити? Одного сина вдома залишити, а іншого вигнати – це ж не вихід. Тому я сказала, що нехай вони обоє живуть в нашому будинку, але ми просто зробимо два входи, і кожен буде мати свою половину. Молодший син зрадів. Старший бурчав, але погодився, бо іншого виходу у нього просто не було, адже будинок належав мені. Потім наче все вляглося, кожен жив на своїй половині, а гроші, які я заробляла, я на них двох порівну ділила. Вважала, що все роблю правильно. От тільки все частіше я чула від своїх подруг-заробітчанок, що так робити не можна, треба для себе гроші складати, а дітей треба привчати до того, що вони мають бути самостійними, а не чекати на мамині заробітчанські євро. Приїхала я додому, а сини стали сперечатися, у кого з них я маю жити під час відпустки. Мені це було дуже неприємно, та я не хотіла загострювати ситуацію, а просто сказала, що житиму з молодшим сином. Там я собі одну кімнату з виглядом в сад сподобала. Потім я задумалась над тим, а де я буду жити, коли повернусь назавжди, бо так виглядає, що в цьому будинку мені місця немає.
З собою я не привезла багато грошей, бо ж все віддавала дітям, але 5 тисяч мені вдалося назбирати, бо я отримала премію від сеньори 1000 євро, ще 1000 мені одна подруга віддала, я їй якось зичила, а 3000 то була зарплата за останні 3 місяці, яку я не передавала через бус, бо знала, що сама приїду. Так от, подивилася я на всю цю ситуацію і передумала гроші дітям давати, так їм і сказала, що жодного євро їм більше не дам. Діти дуже засмутилися, а найбільше молодша невістка, яка зараз дитину чекає, і мій син їй пообіцяв, що як я приїду, то ми купимо їм невелику машину, щоб їй з дітьми було зручніше в село і з села їздити. Та я рішення свого не зміню, я розумію, що сама на старість ні з чим залишаюся, треба собі хоч однокімнатну квартиру купити. Та й це ще не все. Старший син мені сказав, що я їм маю сплачувати комунальні послуги щомісяця, бо будинок мій, тому і я маю за все платити. Ви в ньому живете, ви і платіть, кажу. То дуже багато виходить, нам не треба такого великого будинку, каже син. Отак мені повернулися мої заробітки і моє бажання вгодити дітям. На душі наче камінь. Просто не знаю, що робити далі.